Буває, часом сліпну від краси, спиняюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. День Соборності України – державне свято, яке щорічно святкують 22 січня. В цей день на Софіївській площі у 1919 році було урочисто проголошено акт з'єднання Української та Західноукраїнської Народної Республіки в єдину українську державу. Свято відзначають щороку в день проголошення акту злуки встановив президент України Леонід Кучма. Щорічна акція, що присвячена Дню Соборності України, символічно об'єднує береги Дніпра живим ланцюгом на мосту Патона в Києві. Рухаючись назустріч двома колонами з лівого берега символізує Українську Народну Республіку та з правого берега символізує Західноукраїнську Народну Республіку. Ідея соборності бере свій початок від об'єднання давноруських земель навколо князівського престолу в Києві. Протягом віків її практичним втіленням займались українські гетьмани Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Дмитро Дорошенко, Пилип Орлик. Воєдино злились століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддністрянська Україна. Спокін віків українці не відмежовувались один від одного, а збирались навколо могутньої ріки, що дарувала життя. Ми єдині, ми Україна. Такі ж акції проводяться в різних містах України, і всі охоче долучаються до дійства, беручи із собою державні синьо-жовті прапори та стаючи частинкою ланцюга.
В сьогоднішні непрості часи Україна продовжує себе представляти всьому світу. Вона декларує незламність, красу, велич нашого народу. Гурт «Калуш» – переможці пісенного конкурсу. Олександр Усик – непереможний український боксер. Вікторія Апанасенко підкорила глядачів своїм виступом і костюмом «Воїн світла», завоювавши приз симпатій глядачів. Ми почнемо складати ланцюг з дитячих робіт про рідну Україну. І ви вдома також намалюйте малюнок і перешліть нам. Будемо з нетерпінням чекати ваших робіт.